Всім привіт, 7 квітня, понеділок, 8 годин ранку. Температура, самі бачите, да, яка температура. Зараз ось мінус 0,4, по відчуттях 7, а показує на завтра і 0, мінус 1, мінус 1 далі, і днем 2 воно плюс, да, і воно мінус 2. Короче, сама нижча температура, яка в нас була, виходив я у 5:30 ранку, мінус 2 було. Вода крепко так замерзла. Вчора снігу було, ну, сніг і розтав за день, а було снігу багато, прямо, ну, більше ще як зимою, щось прямо снігопад такий вивалив. Це, ну, вода позамерзала. Да, лід. Дивіться. Бачите, і це вже 8 годин. Сонце вже світить. Навіть в здоровій миски. І тут позамерзав льод. Так, а мої жевжики малі не замерзли. Да, жевжики? Ви не замерзли? Ні, мамка сидить. Да, кноп, кноп. А, яка ось. Дивіться, копія кнопи. Копія кнопи. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, і ось що, рижик. Рижик, да? Це рижик. Отак, отак. Так, ну що, по винограднику скажу, ніяких я, навіть воно видно по землі, бачите, ще ізморозь така, ну, біласта є вона. Ну, вдалині видно. Ніяких я не вкривань, нічого я не робив, не бачу в цьому смислу. Тюльпани усі, дружини квіти вроді би живі. Та ось воно видно, бачите, корка по землі. Снігу було вчора багато. Геть молоді саджанці, ті, що в мене по бутилками накрито, я нічого їх не відкривав. Цей виноградник у мене положений. Не знаю, що буде, то й буде. Поливати і лить води зверху, смисла геть не бачу. Бруньки тут. Ну, сплять, ну що вони, воно починають тільки там опушуватися. Це я вам русло в даний момент показую. Ну, що тут? Нема тут геліос. Також, дивіться. Бруньки сплять. Для чого, думаю, я його буду лить? Тільки де там воно вершочки почали опушуватися. Не знаю, не бачу нічого критичного такого.
Якби нічого я не робив, ніяких укривань, ніяких обробітків. Голову собі не забивав цим. Зараз покажу по садку. По садку я також нічого такого екстреного не робив. Так. Зараз і в садок глянемо, воно сніг з вчорашнього дня ще лежить і притом з обох сторін теплиці, так як снігу до чорта було прямо хорошо насипало. Ну ось дивіться, скільки снігу, бачите, під теплицею. Що називається, це з вчорашнього дня він лежить. Це ж я утром, я ж вам кажу, вийшов. Ну так, трошки по городі чуть-чуть ізморозь є. Осмії сплять. Ніякого льоту нема. Та який льот зараз? Ніхто, хто тут літати буде по такій погоді? Коротше, всі десь у норах заховані, бо літають. Та й тут нічого, я пару штук ось вкрив, ось, бачите, ну як укрив. Ось надів просто. Це такий молодий УФО 5 у мене, да, тут і Петровича ось перший тут стоїть від городу. Думаю, заховаю, бо там такі бруньки гарні на ньому. Такі цвіточні. Ну, всередині там, не знаю. То це я його прикрив. А так більше нічого, бачите. Нічого, бо мене вже з утра все дзвонять, питають: Григорій, що ти там, де ти там? Ну, вчора я вам показував, обробіток я зробив, це ще четвертого я робив, сьогодні сьоме, я ж кажу. Абрикосу спасати, а що тут спасати? Тут цвітів, то дивіться воно. Одна, дві, там, три ті цвітка, що тут накутувати, чи що тут робити? У мене абрикос в цьому році, якби, ну, скажімо так, буде попробувати пару штук, да? Аби не забував, що це таке. А так ніяких ще не, чудовишня, ну ще нічого такого, ну, не цвіте, якби. Ну, не знаю, може й проскочимо. Будемо надіятися, що проскочимо у цьому році з цими заморозками, як воно там буде. Так що якось оце так. Не переживайте. Я думаю, що якщо не буде більше, там не буде 4-5, то напевно нічого й не буде. 2 градуси було короткочасно. Це саме менша ну, температура, яка спускалася, мінус 2. І то це було, я ж кажу, короткочасно воно.
Буквально там годину тоді став -1, а там тоді на 0. Хоча по відчуттях показує, що -7. Ну, відчуття це таке, знаєте, діло. Інтернет що хоче, та й пише, ну я ось ходю, якби. Немає такого, щоб там аж трава ж ламалася, понімаєте, щоб було -7, то тут би був би взагалі капець, усе б чорне стояло. Ну, не знаю. Коротше, це таке відео. Так що не дуже переживаємо. Нічим я не обробляв, хоча в мене є амінофрост. От, колись бавилися ми з кумом, займалися года 3 назад, може й більше. З цими амінофростами обробляли, купив кум каністру, зо мною ще поділився. Нічого хорошого з цього не вийшло в нас. Хоча ми і по інструкції і пробували за 12, і за 24 години. Ну, ним обробляють, усе там по 70 грам. Як, чи це 70 міліграм по пам'яті вже так споминаю, на 10 літрів води давали. Так, коротше, нічого воно, рекламний ход. Колись про це хорошо Полішка Валентин показував, що теж вони взагалі понабирали там багато. Якби гроші на вітер, коротше, получилися. І все, нічого то не помогло. І тоді сильних таких морозів то й не було. По-моєму, там -3, -4. Ну, цвіт померз, якби врожаю не було. Оце так. Так що ніякий амінофрост нас не спасе. Воду я теж не включав, а куди її лить, а смисл включання цієї води, що нею поливати, тою водою, якщо в мене немає. Ось у нас здоровий виноградник, дивіться, зайду вже, як би сказати, із сторони півдня, да? Дивіться, сніг з південної сторони, ось, бачите, лежить, це з вчорашнього дня. Бо снігу вчора було прямо дебело. Так же само, бачите, все лежить, нічого не вкривалося. Ото як була та палатка на мене, так вона й стоїть. Там, де ряд молодих, іменно дорогі саджанці, молоді. Все воно там воно накрито, там ще мішок. Ну, тобто, нічого я не витягував. Старі кущі, ось все лежить на плодоношенні. Молодіж я не трогав. Вони навіть ще не витягував із-під землі, де бутилками, не розривав, не давав я йому росту. То це отак. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім миру і добра. І щоб не було ні в кого цих заморозків, щоб ми їх проскочили. В нас і так біди хватає. І без оцих заморозків. Так що на все добре. А я ще сьогодні буду знімати. Буду садівництвом займатися. Ну, тільки на цей раз вже буду висаджувати. Ну, я вам покажу пізніше тоді, що мені там ще прийшло, що я буду садити кісточки, коротше. Все, <laughs> на все добре, до наступного відео.